Капеланське благословіння на друге червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса засудження тих міст, де Він пройшовся, зробив багато чудес, зцілив багато людей, але вони в нього не повірили. І Він каже: горе тобі, Віфсаїде, бо тобі буде гірше в час судний, ніж Тиру і Сидону. Якщо б там були ці чуда показані, вони б покаялися. Горе тобі, Капернаума, який вознісся до небес, і впадеш також звисока. Бо скільки там було зроблено чудес, а ти не повірив, то <clears throat> тобі буде гірше, ніж Содому, бо Содом на суді буде менше звинувачений, ніж ти. І потім додав, що слава тобі, Отче, Боже, що ти відкрив це немовлятам, а від розумних скрив. Це місце завжди я задумуюсь про те, про відповідальність суспільства, про відповідальність цілого міста за те, що воно йде по шляху Божому чи не йде по шляху Божому. І ми бачимо присуд Ісуса цілим містам, як вони будуть в Царстві Небесному славитися, або навпаки, їхнє ім'я буде, знаєте, забуте, або використане як ті, які були, ну, зіпсованими, які, знаєте, перестали бути тим, хто славить Бога. І говорить про цілі міста, не конкретних людей, які можуть покаятися і сказати, я це робив, я це не робив, а суд над містами. Що кожен член суспільства може бути засуджений або стане на суд. Не тільки я особисто за свої справи, а я особисто як член суспільства. Тобто разом з цим суспільством, в якому я народився, в якому я чи доклав зусиль, чи не доклав зусиль для того, щоб воно, це суспільство, було, справи цього суспільства були приємні Богові.
І люди цього суспільства прийняли і повірили в Господа, який прийшов і показав стільки справ своїх Божих, що їх можна воочию побачити. І коли я почув ці слова в Євангелії щодо ізраїльських міст, або тих міст в Біблії, які були, знаєте, ключовими, і які розповідь дійшла до мене, і моїх українських міст. Коли Господь знищував Содом і Гомору, Він її чому знищував? Тому що там вже не було надії на майбутнє цих людей. Вони були зіпсовані. Тому і давати шанс їм не мало смисла для покаяння. Вони обрали свій шлях блуду і вбивства, ну, уже остаточно. І сьогодні нам, українським містам, і суспільству українських міст, і країні нагадується про це місце в Євангелії, що ми нічим не відрізняємося на тому суді від тих народів, які були засуджені, або навпаки прославлені і виправдані і прославлені. Коли зараз іде війна в нашій країні, Господь пропонує кожному місту, місту бути вірним Богові, суспільству того міста. А це означає, знаєте, виконувати заповіді Божі по любові, милосердю, терпінню, підтримці, а не вбивати, блудувати і красти. Бо робити Божі справи – це означає йти до Бога. А бути байдужим – це означає йти до пекла. Або займатися лише собою. Або набувати майно за ради, або ну, за, за рахунок, за рахунок інших людей, які страждають. І ми говоримо про, про те, що на, ну, на місці справедливості, на, на боці справедливості, в якої під час цієї війни, щоб ми не впали в несправедливість внутрішню і не загубили себе. А для цього треба залишитися в, в на боці справедливості ще й вірними Богові, щоб вся справедливість не змінила свій бік на протилежний.
І, і тут задумуєшся, що я не просто сам по собі. Я серед тих людей, з якими народився. Я серед тих людей, яких я можу назвати співвітчизниками. Бо я з ними разом відповідаю за моє місто, за моє село, за мою країну. І від того, як я живу, і я як я взаємодію в суспільстві, і є майбутнє мого народу, майбутнє мого міста, майбутнє мого села. Задумаємося про це, бо міста ті були засуджені, а нам би хотілося, щоб наші міста були виправдані і були в славі Божій, як і багато інших. Амінь.